Доброго дня, мої маленькі друзі! Вдень холодний серед гілля щедро діти стіл накрили, але він не для людей, для крилатих, для гостей, для ворон і горобців, і сизих голубів, для сороки та синиці ми повісим годівниці. Малята, наша сьогоднішня розмова обіцяє бути не тільки цікавою, але й корисною. Як ви думаєте, яку корисну страву я пропоную зробити сьогодні? Пропоную вам влаштувати їдальню для птахів. Яких птахів ми можемо побачити взимку? Горобчиків, синичок, ворон, голубів, сорок. Як ми називаємо цих птахів? Так, дітки, це зимуючі птахи. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість. Для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Як ви думаєте, що птахам страшніше – голод чи холод? Саме голод, діти, найбільша небезпека для птахів. Давайте розглянемо ближче годівничку. Це справжнісінька їдальня для птахів. З чого вона зроблена? З дерев'яних дощечок. А ще у неї є дашок. Для чого він зроблений, як ви думаєте? А це для того, щоб сніг не замітав їжу. Дітки, погляньте, який всякий різновид годівничок вигадали люди. Дітки, ще можна приготувати шматочок сирого несолоного сала для синичок. Подивіться, як вони його полюбляють. А ще сало полюбляють дятли.
А он поважно сидить ворона. Вона також хоче до годівниці, але вона велика і може налякати горобчиків та синичок. Тому кидайте завжди їй шматочок хліба. Пригощайся, вороно, хлібом, тільки в менших птахів не забирай. Дітки, скажіть, будь ласка, що ж нам робити, щоб накормити всіх птахів? Так, потрібно більше порозвішувати годівничок. Пропоную кожному з вас вибрати годівничку, яка вам до вподоби. Разом з батьками виготовити її та почепити біля свого будинку. Годувати птахів усю зиму та спостерігати за ними. Насипте у годівничку усього потрошки, щоб задовольнити пташині смаки та допомогти вижити в непростий, голодний і холодний час тим птахам, які взимку не залишають рідні краї. Тож ви побачите, що пташки будуть скликати усіх своїх друзів до пташиної їдальні. Тож, дітки, завжди допомагайте птахам, і вони за це вам будуть дуже вдячні.